Випускникам медичного та стоматологічного факультетів Одеського національного медичного університету було вручені дипломи про завершення навчання. Ця урочиста подія стала знаковою віхою в житті молодих фахівців, які щойно завершили один із найважливіших етапів своєї професійної підготовки. Для випускників це не лише момент прощання з рідним університетом, викладачами, кафедрами та аудиторіями, але й початок нового шляху, сповненого викликів, можливостей і звершень. Попереду інтернатура, професійне зростання та служіння обраній справі. Але саме цей день назавжди залишиться в їхній пам'яті як мить, коли мрії почали ставати реальністю. Перша проректорка Валерія Марічереда звернулася до випускників із зворушливою промовою. У ній і гордість за молоде покоління лікарів, і надія, і віра в те, що кожен із них пронесе крізь життя найважливіше – людяність.
Я хочу побажати вам тільки, щоб те палке бажання, з яким ви прийшли до нашого університету, залишилось з вами назавжди. Щоб ваші думки були завжди чистими, щоб ті діагнози, які ви ставили колись задля оцінки, вже були діагнозами задля здоров'я людей, щоб ваші руки завжди були вправними і щоб ваше серце завжди було відкритим для тих пацієнтів, які до вас звертаються зі своєю болью, зі своїми бажаннями, з бажаннями бути гарнішими, з бажанням бути здоровішими. І я хочу, щоб ви підтримали і подякували всім тим близьких та рідних, які підтримували вас на цьому непростому шляху, який ви пройшли для того, щоб отримати сьогодні диплом. А ми завжди будемо поруч. Ми завжди ваша альма-матер.
Слова підтримки та впевненості у своїх випускниках пролунали і від декана стоматологічного факультету Володимира Вальди. Він вважає, що настав час втілити отримані знання, навички та рости далі, набираючись досвіду. Адже все, що необхідно для старту в професії, вони отримали завдяки навчанню в Одеському національному медичному університеті.
Є симуляційні класи, в яких студенти займаються з другого курсу. Виробнича практика там проходить, вони складають іспити, заліки. І все це мануальні навички. Ми вважаємо, що їм потрібно ще навчитися спілкуватися з пацієнтами, з тими, хто має досвід, вони працюють, багато з них працюють в клініках під час навчання, вони це вже вміють, але ще досвід потребує відшліфовки, і це вони в інтернатурі отримують таку можливість. Тому я думаю, що всі ті, хто дійшли до фінішу, отримують сьогодні дипломи, вони Своєї мети досягли. І ми дуже з цього раді.
Для кожного з випускників цей день має особливу емоційну вагу, бо вони не просто отримали диплом, а пройшли складний, напружений, водночас прекрасний шлях. Багато хто пригадує ці роки як суцільний калейдоскоп подій і веселих, і драматичних, і таких, які формували їх як особистість. Повномасштабна війна вплинула на навчання та не змогла знищити дух студентства.
Наче все закінчується, а наче з іншої сторони все тільки починається. Тому сьогодні дуже хвилюючий день. Я думала, ну прийдемо, отримаємо дипломи, сфотографуємось, але це такий день, який, правда, один раз в житті буває, тому хвилююче. На жаль, повномасштабне вторгнення не дало наповну зрозуміти ці студентські роки, тому що там дистанційне навчання. Але все, що ми переживали в аудиторіях, за таким точно будемо сумувати. Все, що ми придумували, що у нас виходило, не виходило, але це було неповторно.
Ці роки навчання, вони насправді були складні, але за рахунок того, що в мене дуже дружна група і викладачі, котрі йдуть, допомагають тобі, ну, вони роблять трохи легше цей рік. П'ятий курс – це, я вважаю, найскладніший, але і найцікавіший курс. Я бажаю кожному його пройти, тому що він, ну, дуже-дуже цікавий і дуже крутий.
Вони назавжди запам'ятають роки навчання як найважчі, але водночас і найцікавіші у своєму житті. ОНМедУ став для них другою рідною домівкою, а викладачі – справжніми наставниками. І все, що вдалося пережити їм разом, робить цей шлях безцінним. Випускники 2025 вирушають у професійне майбутнє з багажем знань, впевненістю в собі та відданістю своїй справі. Щасливої вам дороги!